Кепки із назвою улюбленого гурту, реглани та футболки з автографами кумирів і навіть м'яка іграшка «Мавпочка» з ім'ям фронтмену.
Мій Женя Галіч.
11-річна Уляна – затята фанатка гурту O.Torvald. Дівчинка захоплюється творчістю колективу вже 3,5 роки.
Мама мене якби включила мені одну пісню, і мені сподобалось, і я почала ходити на їхні концерти. Ну і так стала фанатом. Знаю більшість його пісень і відвідую майже всі його концерти.
Дівчинка уважно стежила за виступами улюбленого гурту під час національного відбору учасника Євробачення 2017 від України. Активно вболівала за нього та усіляко залучала знайомих. Ті, звісно ж, допомагали Улі, слали по 3 смски за кумирів дівчинки. І ось результат. Гурт O.Torvald отримав перемогу.
Дуже рада я була за них.
Так само, як і Уляна, за фіналом національного відбору Євробачення стежили тисячі людей. І після оголошення результатів вибухнули соцмережі. Одні пишуть, в номері було все, щоб вважати його найкращим серед решти конкурсантів, та вітають гурт з перемогою. Інші категорично не погоджуються з вибором і навіть створюють петиції із вимогою визнати результати відбору недійсними. Фронтмен гурту O.Torvald Євген Галич – активний користувач соцмереж, тож знає, що про нього пишуть.
Наши люди нас поддержали, мы сделали все, что могли, мы неплохо выступили. Мне не стыдно за все, что мы сделали. Собаки лают, а караван-то идет. Эта же поговорка никогда не потеряет своей актуальности.
Попри те, що під час національного відбору деякі люди вперше почули про O.Torvald, гурт має довгу історію. Колективу вже 12 років. За їхніми плечима 5 студійних альбомів і сотні концертів. У 2015 році O.Torvald стали найпопулярнішим фестивальним колективом країни. Нагадаємо, фінал конкурсу Євробачення 2017 відбудеться в Києві 13 травня.